А по Україні мальви зацвітають, різнокольорові, прямо в небеса. Всіх людей до миру і щастя закликають. На землі чудовій скрізь така краса. А війна цю землю чарівну плюндрує, косить автоматом мальви під вікном і людей вбиває, все довкіл руйнує, і зникають мрії з вогняним стовпом. Мальви в синє небо квіти простягають. В нас були ці квіти символом життя. Миру в неба просять, у людей благають, бо в людей не буде потім майбуття. Любі друзі, вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні хочу поговорити з вами про рослинки, які дуже гарно виглядають при любій погоді, будь то спека, будь то дощ, чи навіть сніг. Але спочатку хочу ось показати вам таку локацію біля під'їзду мого будинку. Це такий квітничок, створений руками небайдужих людей. Навіть він має таку патріотичну тематику. Бачите, тут присутні кольори нашого прапора, жовтий і блакитний. І все досить гарно і казково виглядає. Пройти повз, не роздивляючись, не милуючись красою цієї ділянки, неможливо. Я хворіла і досить довго не могла вийти на вулицю, але коли змогла вийти, то я була здивована появою такої ділянки. Ось навіть при вході в під'їзд такі полички із квітами, декоративний млин, декоративний колодязь, і все це обрамлено таким тином, сплетеним із лози.
біля якого вже висадили соняхи, а на цьому тину є також соняхи і штучні. Тобто люди прикрашають територію, де живуть. Всі хочуть краси. А ось це цвітуть молодила в моєму садочку. Цього року, так як спочатку були дощі, це зараз у нас стоїть спека більше місяця, то багато молодил вирішило зацвісти. І ось такі чудові квіти вони мають. Але потім, як ви знаєте, після того, як молодила перецвітуть, вони пропадають. Але добре, що залишаються дітки, які є біля основного молодила. Ці квіти схожі на троянди, і вони такі чарівні, вони витримують різну погоду, будь то спека, як тепер стоїть, будь то дощі. Головне, щоб вони були посаджені, щоб не замокали. В яких же локаціях, як можна висадити молодила? Ось у мене вони в таких контейнерах. Є декілька контейнерів, в які я висадила молодила. Тут вони разом із деякими очітками, і все в обрамленні камінчиком. Ось дивіться, яке чудове бордове, а ось павутинчате, ніби павучок прийшовся і прогулявся по цьому молодилу. Всі вони на протязі сезону змінюють своє забарвлення. Ось іще одне павутинчасте. Павутинчасті мені дуже подобаються. А ось цей контейнер, хто зі мною давно, той бачив розпаковочку мою. Тут всі молодила сортові, які я отримала від Оленочки із каналу Ера. В цьому кашпо вони посаджені дуже щільно, я їх маю намір порозсаджувати, але поки що так. Я захворіла і не було в мене можливості це зробити. На кожне молодило можна роздивлятись дуже довго. Головне мати час <laughs> для цього перегляду.
Я розумію, що не всім цікаво і не всі можуть роздивлятись молодила так довго, наприклад, як я. Де у кого є асоціації або навіть якісь забобони. Раніше молодила, але не такі не сортові, а звичайні, висаджували на кладовищі. Не тільки раніше, а навіть і тепер їх висаджують на кладовищі. Тому у когось є упередження стосовно цього. Молодила дуже мінливі, тобто на протязі всього сезону вони змінюються. Навесні вони одні, влітку інші і взимку ще інші. Кожне чарівне по-своєму. Ось зверніть увагу на це павутинчасте молодила шампео, шампанське. Це дійсно ніби бризги шампанського, які, як зазвичай, закінчуються такою піною. І ось ця неймовірна біла павутинчаста піна зверху на цьому кругленькому, такому акуратненькому і такому чудовому молодилу. Ну, не краса? Кожне молодило цікаве по-своєму, кожне як картина, художник якої природа сама знає, на що звернути нашу з вами увагу. І як можна не милуватися красою цих чудових квітів, цих кам'яних трояндочок. На мою думку, головне знайти їм в садочку достойне місце. Тому я звернула увагу на те, що якщо молодила висаджені просто в ґрунт, то вони якось губляться. У них повинно бути достойне обрамлення. І, як на мене, таким достойним обрамленням для молодил являються камінчики. І навіть колір каміння змінює молодила, його красу. З різним кольором молодила будуть виглядати і дивитися по-іншому на фоні різного каміння. А ось трубчасте молодило Red Duty. Я дуже люблю трубчасті молодила, воно мені нагадує якогось прибульця. Ці видовжені пелюсточки складені в трубочку, ніби антеночки.
що із космоса направлені до нас і хочуть нас здивувати своєю неповторною, своєю заворожуючою красою. Тільки придивіться до нього, придивіться і скажіть, хіба це не краса? Форма кашпо також має значення для молодила. Ось такий продовгувастий контейнер у мене був, але я вирішила його якось трішки прикрасити. Ось декілька круглої форми контейнерів, а саме три таких круглих контейнера, в яких зростають молодила в обрамленні камінчиків. І ось це продовгувасте, чоловік мені зробив такий декор у вигляді будиночків із звичайних піддонів. Дуже дешево і сердито. І піддони він пофарбував морілкою, потім лаком для дерева. А я трішки прикрасила ці будиночки віконцями, посадила павучка, котика, дерево. І ось в такому кашпо вже молодила також виглядають зовсім по-іншому. Тобто форма кашпо також грає роль. Інші молодила у мене розташовані у старих коритах. Хто зі мною давно, той вже бачив ці корита, їх у мене два. І ось одне із яких знаходиться біля троянд. І ось верхнє воно, і в ньому розташовані корита, також я їх прикрасила камінчиками, мушлями. Навіть тут у мене скринька із коштовностями, і все це оберігає змійка. Тут також павутинчасте молодила і інші сортові молодила, і є деякі очітки. Тобто прикрашаю все так, як моя уява, як моя фантазія дозволяє. Зверху кашпо із коритом, із молодилами, і у підніжжя великі камінці, і також внизу молодила. На ґрунті виложені камінці із молодилами. А ось інше кашпо, це ще одне корито. Тут трубчасте молодило, яке я полюбляю, і камінці білі, рожеві, але які розташовані такими смужками. Таких смужок в цьому кориті декілька. Ось посередині молодила в обрамленні рожевих камінців. Далі молодила одного сорту в обрамленні білих і сірих камінців, тобто різний сорт молодил в різному обрамленні камінців. І для декору також сонечка, яке я розмалювала сама на камінчик. Бачите, тут уже молодила розростаються, багатенько діток біля них, деякі тримають їх щільненько біля себе, а деякі так на таких довгеньких ніжках подалі від себе, <laughs> тобто щоб вони вже йшли у своє вільне плавання. І саме цей контейнер із молодилами прикриває вигрібну яму. В моєму садочку також багато сухих струмочків, струмочків із камінців, по яких також я посадила молодила. Ось цей сухий струмочок бере свій початок від старої яблуні і йде до гроту із водоймою. І на ньому розташовані різні молодила. Ось одне із них таке велике, розфарбоване із видовженими пелюстками, посередині червоненьке, інше має бордову окантовочку, а саме зелене. Тут біля водойми на сонячній діляночці вони вже біля себе мають і діток. Різні молодила різного сорту. Ось такий коротенький сухий струмочок, на якому ростуть покрівельні так звані молодила. Такі вони зелені. І тут в доповненні із очітками. В обрамленні також камінчиків з усіх сторін. А цей декоративний струмочок із камінців іде обабіч доріжки. Доріжка, і з краю якої йде довгий сухий струмочок, який виходить із одного краю доріжки і по краю йде до іншого краю доріжки. Тобто це такий довгий-довгий сухий струмочок, на якому різні види камінчиків і різні види сортових молодил. Тут є молодила і зелені, і ось такі, дивіться, я навіть не можу підібрати, який помаранчевий колір, які випустили вже довгі свої вусики і Є на них малесенькі дітки. Дуже гарне, неперевершено прямо виглядає ось це яскраве молодило, посередині бордове і края зелені. Я дуже радію тому, що вже навколо нього багато діток, багато краси буде. Як не зачаровуватись красою цих кам'яних трояндочок? А ще на квітничку на глинищі, який я потихеньку весь час удосконалюю, я вирішила прикрасити пристовбурове коло також камінчиками, глечиком, в якому зростає очіток. І ось по краю я принесла із лісу верес, чотири вереса, і ось що в мене вийшло. Посередині, ніби фонтаном із глечика, зелені молодила, а по краям також в обрамленні камінчиків зростає чотири вереса із лісу і очітки. Ось такий вигляд зараз має, але я ще хочу зробити деякі доповнення. Садочок – це завжди перепланування, доповнення, фантазія. Ось ще одна локація із молодилами – стара корзинка на возі, який зробив мій чоловік власноруч. І в основі цієї корзинки, бачите, така коряга цікавої форми. Тут також молодила в обрамленні камінчиків, і як камінці різного кольору, так і молодила. Є павутинчасте молодило, яке ось зацвіло, є молодила із зеленою серединкою і бордовою облямівкою. Також ось кам'яна гірка, на якій змійка охороняє молодила. Молодила в розщелині камінчиків. І виглядає це досить цікаво. І тут також іде зверху від гірки кам'яний струмочок. Ось іще одна локація із покрівельними молодилами зеленого кольору в центральній частині біля доріжки. І їм у компанію також очітки і різні інші рослинки мого садочку. Це і гейхери, і хости. Тобто самі молодила є як доповнення. Також іще ось одна локація, я показувала її вже, хто зі мною давно, той бачив. Це таке гніздечко із виноградної лози.
яке розташоване, знаходиться у мене біля льоху, і в цьому гніздечку ось є і сортові молодила, і прості молодила, і також в обрамленні камінчиків різного кольору, так як і різні молодила. Зазначу, що камінчики я не купляю, а вже багато моїх глядачів знають, що я камінчики ці маленькі знаходжу у себе на городі. Земля наша виштовхує багато камінців, особливо після дощу. Я завжди ходжу по городу і в себе на городі знаходжу досить цікаві екземпляри камінчиків, які ось потім я мию, у мене навіть відео є на цю тему, і так прикрашаю їми локації із молодилами. Отже, молодила – це квіти, які неймовірні, чарівні, неперевершені, які витримують любі погодні умови і дарують нам свою неймовірну красу. Потрібно тільки підібрати для них гарне місце і гарне обрамлення, як художник робить гарне обрамлення своїй картині.